Привіт, мене звати Марія і це відеоблог від UniverPL. Сьогодні я хочу вам показати, як проходить освітній тур двадцять двадцять чотири у Кракові. Let's go! Привіт, це день два, і сьогодні ми починаємо наш ранок зі сніданку. А наша наступна зупинка – це Краківська академія Фрича Моджевського. Це приватна академія в Кракові. Тільки подивіться, яка тут сакура. Ми знаходимося в відділі рекрутації. Підемо, я покажу, як це виглядає.
Різниця є! А зараз ми у Краківському економічному університеті.
А ми вже прямуємо до Ягеллонського університету, нашого крайнього університету на сьогодні.
Зараз ми знаходимося у Ягеллонського університету в Кракові з нашою учасницею, і ми беремо інтерв'ю. Презентація в Ягеллонському університеті закінчилась, і зараз ми маємо екскурсію у Кракові. Ми отримали всі такі навушнички, і зараз професійний екскурсовод покаже нам старе місто. Привіт! Ти купила магнити?
Так.
Супер, це з Кракова. І що ти їш?
Як вона називається?
Обважанок. Смачний? Супер. А ми ще на екскурсії. Позаду мене наші учасники. А, і ми знаходимося у Вавелі. І це старинний італійський дворик.
Всім пока-пока! За дві хвилинки буквально наша група вже від'їжджає в Україну. Ми всім дякуємо за сьогоднішній день.